Доброго дня! Починаємо з вами наступний урок. Тема уроку сьогодні у нас механічні хвилі та звук. І будемо з вами розв'язувати задачу на цю тему. Поїхали! Минулого разу ми говорили з вами про те, що бувають хвилі двох видів – поперечні та поздовжні. У поперечній хвилі шари середовища коливаються перпендикулярно. Ось шари середовища, частинки середовища коливаються перпендикулярно до напрямку поширення хвилі. Так? А у поздовжній хвилі вони коливаються в, тим, в тому самому напрямку, що і напрямку поширення хвилі. Тому ці називають поздовжні, вздовж напрямку поширення хвилі, так? А ці називають поперечні. Якими характеристиками можна описати механічну хвилю? Тобто, як можна описати поширення коливань у пружному середовищі? Для цього у нас існують три характеристики – це частота коливань, період коливань та амплітуда коливань системи. Отже, коливання у нас характеризуються такими трьома характеристиками, так, ми з вами їх знаємо, знаємо ці формули, зараз ми повторюємо просто їх, так? От, і а, чому ми зараз говоримо, коли мова йде про хвилі, а ми говоримо про коливання? Та справа в тому, що хвиля – це є поширення коливань, правда? І, звісно, як для коливань є частота і період, так само є і для хвилі. Але у хвилі є ще одна дуже важлива характеристика, і називається вона довжина хвилі. Позначається літерою лямбда, визначається як швидкість помножена на час. Вже довжина хвилі – це є швидкість помножена на час, але не просто на час, а на період поширення. Ну і на цьому малюночку нам показали, нагадують, яким чином можна визначити довжину хвилі. Це найкоротша відстань між сусідніми точками середовища, які, які коливаються в однаковій фазі, тобто знаходяться в однаковій коливній, коливному стані система. Так? Надзвичайно важливо пам'ятати про те, що хвиля, якщо переходить з одного середовища в інше, то при цьому швидкість її поширення змінюється. Ми з вами це добре бачили на прикладах поширення світлових хвиль. Так? При переході з одного середовища в інше швидкість у нас була різною. Але при цьому залишається однаковою частота. Частота хвилі визначається джерелом хвилі і тому залишається незмінною. Буде змінюватися довжина хвилі. Тобто змінюється швидкість, змінюється довжина хвилі, а частота залишається однаковою. Бо вона визначає, до речі, колір, так? Колір світла або колір того поширення, колір, якщо це діапазон поширення світлових хвиль. Аналогічно все відбувається і для механічних хвиль. Давайте зараз порозв'язуємо трошки задачок на механічні хвилі. Отже, задача номер чотириста тридцять п'ять. Поверхнею води в озері, в озері, так, на цьому зауважуємо, що у нас тут стояча вода. Хвилі поширюються з швидкістю шість метрів за секунду. Який період і частота коливань Бакена, якщо довжина хвилі три метри? Ми знаємо з вами, що довжина хвилі визначається як швидкість помножена на період, так? Отже, період звідси ми одразу можемо з вами знайти. Це буде лямбда поділити на В. Давайте одразу підставляти три метри поділити на шість метрів за секунду. Метри скорочуються, зрозуміло, і тут теж у нас відбувається скорочення, буде нуль цілих п'ять десятих, ну, одна друга, так?
Секунд. Тобто період ми одразу з вами знайшли. Ну, а тепер, коли ми знаємо з вами період, можна знайти частоту. Частота пов'язана з періодом у нас ось такою формулою, підставляємо сюди, і у нас опять два герци. Тому що одиниця поділена на секунду – це є герц. Отже, два герци є частота. Наступний номер чотириста тридцять шість. Рибалка помітив, що за десять секунд поплавець зробив на хвилях двадцять коливань, а відстань між сусідніми гребінцями хвиль одна ціла дві десяті метра. Яка швидкість поширення хвиль? Отже, час поширення а, цих коливань десять секунд, кількість коливань, кількість коливань поплавця двадцять, і відстань між сусідніми гребінцями хвиль, ми знаємо з вами, що це є довжина хвиля. Отже, лямбда дорівнює одна ціла дві десяті метра. Як обчислити швидкість? Ну, зрозуміло, потрібно тут одразу, я думаю, записати формулу для лямбда. Давайте запишемо, в попередній задачі ми вже її записували, ну ще раз. Так, і, в принципі, звідси швидкість ми могли б знайти, якби у нас була і лямбда, і період. Лямбда в нас присутня, а періоду немає. Але для цього у нас відомий час і відома кількість коливань. Отже, давайте знайдемо період, це є час, поділений на кількість коливань. десять секунд ділимо на двадцять, зрозуміло, це буде нуль цілих п'ять десятих секунди. І тепер підставляємо сюди, і що ми отримаємо з вами? одна ціла дві десяті метра поділити на нуль цілих п'ять десятих секунди дорівнює дві цілі чотири десяті метри за секунду. Отже, швидкість, з якою поширювалися хвилі, ми з вами також знайшли. І ще одна задача на механічні хвилі. На озері в безвітряну погоду з човна кинули важку кітву. Від місця кидання кітви пішли хвилі. Людина, яка стоїть на березі, помітила, що хвиля дійшла до неї через п'ятдесят секунд. Відстань між сусідніми гребінцями хвиль нуль цілих п'ять десятих метра, а за п'ять секунд було двадцять сплесків об берег. Як далеко від берега знаходився човен? Потрібно знайти відстань від берега до човна. Так? Відомо, що відбувалося за п'ять секунд, відбулося двадцять сплесків а, хвиль об берег. Так? Отже, давайте знайдемо, мабуть, що? Знайдемо з цих даних Т один і Н один, давайте знайдемо Т велике, так? Тобто період, період сплесків, так? Тобто це буде час Т один в даному разі поділити на Н один. Тобто п'ять секунд поділити на двадцять дорівнює нуль цілих двадцять п'ять соті. І тепер ми бачимо з вами, що є довжина хвилі. Так само, як і в попередній задачі, нам сказали, що відстань між сусідніми гребінцями, так, і ми записали, що це лямбда. Отже, якщо ми маємо лямбда, маємо період, значить ми можемо з вами що знайти? Можемо знайти швидкість поширення. А давайте знайдемо швидкість поширення. Для чого вона нам потрібна? Тому що ми потім будемо шукати з вами відстань, так, до нашого човна, адже час є, а швидкості для того, щоб знайти L, немає. Отже, шукаємо V. Що ми звідси зробимо з вами? Лямбда поділимо на період, так? Тобто нуль цілих п'ять десятих метра треба поділити на період.
На нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди ми отримаємо дорівнює два метри за секунду. Отже, швидкість є. Так? Відомо, відомо, що поширювалися хвилі п'ятдесят секунд після того, як кинули кітву, і таким чином відстань до човна у нас буде визначатися як швидкість помножена на час. Отже, підставляємо значення, швидкість два метри за секунду помножене на час на п'ятдесят секунд. Секунди у нас скорочуються і буде у нас сто метрів. Отже, ось така у нас була задача. Декілька слів про те, що таке звук. Під час коливання цієї системи ми з вами будемо його чути. Чому ми будемо його чути? Тому що створюються коливання, бачите, концентричні кола намалювали, які поширюються у середовищі, в пружному середовищі. Чому середовище ми називаємо пружним? Та тому, що за рахунок того, що відбувається здійснення оцих коливань, в середовищі виникають сили пружності, які діють на сусідні шари середовища та спонукають їх здійснювати вимушені коливання. Тобто відбувається ось так, тобто сусідні сусіди штовхають своїх сусідів, і таким чином відбувається поширення поздовжньої хвилі. Звук є поздовжною хвилею. Отже, звук – це фізичне явище, що являє собою механічну поздовжню хвилю. Частота коливань звука, які ми можемо з вами чути, це від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Деякі люди чують до шістнадцяти тисяч герц, тобто а деякі від шістнадцяти до шістнадцяти тисяч герц. Це залежить від того, який вік у людини, наскільки вона а, чітко чує і так далі. Тобто фізіологічні якісь а, є нюанси, які а, впливають на те, який діапазон а, хвиль чує людина. Джерелами звуку можуть бути будь-які тіла, що коливаються з частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Тобто, якщо коливання попадає по частоті в ці межі, ми з вами його будемо чути. Джерелами звуку є мембрани навушників, струни музичних інструментів, дифузори гучномовців, крила комах, частини машини і так далі. Коли навіть ми говоримо один одному щось, ми з вами чуємо звук. Приймачами звуку можуть бути слуховий апарат людини, це вухо, у тварин так само, от, і також різні технічні засоби, такі як мікрофон і так далі. Так? Тобто вони у нас, ці всі приймачі, вони сприймають звук, сприймають звукові сигнали і перетворюють їх на відповідні. Якщо це якісь електричні пристрої, такі як мікрофон, так, то вони перетворюють звукові коливання на електричні. Швидкість поширення звуку залежить від того, в якому середовищі це відбувається, так само, як і для світла, до речі. От, тобто ми знаємо з вами, що світло поширюється по-різному в різних середовищах, і те саме стосується і звуку. Швидкість поширення звуку залежить також від температури, від густини середовища, від складу та інших характеристик самого середовища. В рідинах звук поширюється швидше, ніж у газах, і повільніше, ніж у твердих тілах. Тобто в твердому тілі буде поширюватися швидше, тому що звук – це поздовжня хвиля, і там частинки речовини знаходяться близесенько, так, одна коло іншої. Тому швидкість передачі енергії буде відбуватися швидше.
Зверніть увагу на цю табличку, яка є приблизними значеннями, показує нам приблизні значення швидкості поширення звуку в різних середовищах: вода, водень, залізо, сталь, чавун, повітря, скло. Бачимо, наскільки відрізняється найбільше все ж таки у нас у твердих тілах. Бачите? От, у повітрі триста сорок, ну, інколи пишуть триста тридцять метрів за секунду. Далі, обов'язково треба розуміти, що звук – це механічна хвиля, і для її поширення потрібне середовище. І якщо звукова хвиля не поширюється в звичайному середовищі, де є частинки, так, а поширюється у вакуумі, то ця хвиля взагалі не буде існувати. Якщо провести подібний дослід, тобто взяти під колбою, відкачати повітря, то якщо зазвенить телефон, ми його звуку чути не будемо, тому що звукові хвилі поширюватись не будуть. Звичайно, у звуку, як у хвилі, є якісь характеристики. Так? Основними характеристиками для звуку є а, гучність, ми знаємо з вами, і людина може сприймати ці частоти, от, чути сильніше, там, де коли досить більший звук і менший звук, людина відчуває, от, тому що гучність звуку визначається амплітудою звукової хвилі. Там, де буде більша амплітуда, там звук буде у нас гучніший, сильніший. Так? Добре. А з часом звук може поширюватися і розсіюватися, згасати, тобто зменшується його гучність. Далі, є така характеристика, як тембр. Є така характеристика, як тембр. Так? Тобто ми розуміємо з вами, що якщо взяти одну й ту саму ноту на роялі, саксофоні різними людьми, то ми будемо чути ці ноти з певним таким специфічним забарвленням. Оці відтінки звуків називаються тембром. От. Тобто кожна людина має свій тембр, особливий, тільки їй притаманний. От. Річ в тім, що звуки є складними насправді. Ми всі спілкуємося з вами на певній основній частоті. Є основна якась частота, яка оцінюється висотою звуку. Це ще одна характеристика звуку, так? Висота звуку. От, то, в принципі, всередині на цю частоту, на основну частоту накладаються ще якісь, накладаються там багато всього, і таких більш слабких, і їх називають обертони. Тобто оці більш такі слабкі і більш високі додаткові частоти називають обертони. Чим більше обертонів містить основний звук, тим він багатший. І ще одне, на що потрібно звернути увагу при вивченні теми звук, це поняття відлуння. Тобто, що таке відлуння? Це звук, відбитий від віддаленої перешкоди. Луна або відлуння кажуть, це те саме. Тобто у нас відбувається поширення звуку до якоїсь перешкоди, відбивається, і людина чує свій же ж голос. Ніби це є відлуння. Так? На відлунні, на явищі відлуння ґрунтується дія шумозахисних екранів, які встановлюються вздовж автомобільних трас, біля аеропортів, от, а також отримання інформації про внутрішню будову середовища, от, яким поширюється звук.
І за допомогою відлуння у нас працюють ехолоти, тобто ті пристрої, які зондують, так би мовити, дно океанське. От, ну про це ми зараз поговоримо з вами у, в задачах. Поїхали. Задача номер чотириста тридцять вісім. Довжина звукової хвилі в повітрі для найнижчого чоловічого голосу, тобто басу, досягає чотири цілих три десятих метра, а для найвищого жіночого голосу, сопрано, двадцять п'ять сантиметрів. Знайти треба нам частоту коливань цих голосів. Отже, маємо з вами таку умову. Довжина хвилі чоловічого голосу найнижчого, довжина хвилі жіночого голосу найвищого. Маємо так, потрібно знайти частоту, але потрібно нам також записати з вами ось що, що в повітрі швидкість поширення, швидкість поширення звуку у повітрі становить у нас триста сорок метрів за секунду. І це значення використовувати в задачі, але це у повітрі. Щоб знайти частоту, треба знайти що? Період, так? І мати формулу для того, щоб пов'язати довжину хвилі, швидкість і частоту. Давайте пригадаємо, що це буде за формула. Саме ця формула нам зараз буде якраз дуже і дуже корисна. Подивіться, будь ласка, швидкість, довжина хвилі, частота. Звідси ми маємо з вами ню дорівнює В треба поділити на довжину хвилі. Отже, порахуємо з вами В для частота для чоловічого голоса, це буде швидкість триста сорок метрів за секунду, поділене на, часто, на довжину хвилі чотири цілих три десятих метра. Частота жіночого, це буде триста сорок метрів за секунду поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. Метри скорочуємо і обчислюємо для баса і для сопрано. чотириста тридцять дев'ять. Частотний діапазон рояля від дев'яноста до дев'яти тисяч герц. Знайти треба нам діапазон довжин звукових хвиль у повітрі. Отже, маємо частоту ню один, частоту ню два. Самостійно записуємо, чому дорівнює швидкість звуку в повітрі. Так? І коли нам кажуть знайти діапазон довжин звукових хвиль, це означає, що ми маємо знайти з вами перше, найнижче і найвище значення для довжини хвилі. Отже, діапазон – це інтервал, так? Інтервал довжин хвиль. Добре, давайте скористаємося формулою, що лямбда дорівнює швидкість помножена на період. Так? А період у нас пов'язаний із частотою як одиниця на ню. Таким чином, ця формула у нас запишеться як В поділити на ню. Отже, ми з вами можемо тепер скористатися ось цією формулою. Давайте зараз нею і скористаємося. Отже, лямбда один дорівнює швидкість триста сорок метрів за секунду поділити на ню один, тобто на дев'яносто. Замість герца давайте одразу одиниця на секунду напишемо, тоді вони у нас скорочуються, по нулику можна скоротити.
Буде три цілих сімдесят вісім сотих метрів. Отже, першу ми знайшли з вами. І лямбда два, тепер аналогічно триста сорок метрів за секунду, ділимо на дев'ять тисяч одиниця на секунду. Так? Тобто по одному нулику, а ой, секунди скорочуються, так, тут також будуть метри. То це приблизно, якщо тут метри ми розуміємо скільки, а тут нам важко зрозуміти, скільки це метрів, давайте запишемо. У нас виходить з вами це три цілих сімдесят вісім соті сантиметрів. Тоді нам зрозуміліше, як це воно виглядає. Так? Отже, довжина хвилі у нас може змінюватися від трьох цілих сімдесят вісім метрів до трьох цілих сімдесят вісім сантиметрів. Задача чотириста сорок. Під час грози людина почула грім через п'ятнадцять секунд після спалаху блискавки. Як далеко від неї стався розряд? Так, і потрібно знайти, на якій відстані знаходився у нас розряд, відбувся, стався розряд. Так? Отже, взагалі відстань – це швидкість помножена на час. Так? Яку швидкість тут треба взяти? Мова йде про що? Про те, як поширюється у нас звук, правда? Що була блискавка, а після блискавки відбулося через п'ятнадцять секунд у вигляді грому ми почули це. Тобто нам потрібно все ж таки використовувати звук, швидкість звуку, адже через, саме через неї ми зараз з вами з'ясуємо, яка була відстань. Отже, підставляємо з вами триста сорок метрів за секунду, помножений на час на п'ятнадцять секунд. І тут у нас секунди скорочуються, виходить п'ять тисяч сто метрів або п'ять цілих одна десята кілометрів. Тобто ось така була відстань, на якій відбулося, відбувся оцей розряд. А почули ми його через п'ятнадцять секунд. Уявляєте собі? А тепер ми поміркуємо з вами над цими питаннями. Подивіться, будь ласка, чотириста сорок п'ять завдання. Хто частіше змахує крильцями під час польоту, комар чи муха? Ви знаєте, що комар, коли летить, він е, дуже сильно високий звук видає, а муха достатньо низький в порівнянні з комаром. Отож, якщо ми розуміємо з вами, що змах крил – це є частота коливання, частота змахів, так, то там, де вища частота, там у нас буде зрозуміло, що е, частіше будуть оці змахи відбуватися, правда? Тобто комар у нас надзвичайно багато робить змахів, ніж муха. чотириста сорок шість. Як на слух відрізнити, чи працює електродриль в холосту, чи свердлить отвір? Я думаю, що хлопці на це питання відповіли б одразу. Вони б сказали, що бо з власного досвіду вже, мабуть, знають, що коли свердлити отвір, то відбувається навантаження і звук стає таким достатньо низьким, правда? От, а коли в холосту працює електродриль, вона е, крутить швидко, немає ніякого опору, середовище не чинить опору і таким чином видається звук високої частоти. Правда? Тобто можна розрізнити, якщо висока частота і високий звук, значить в холосту працює.
чотириста сорок сьоме завдання. Відстань до перепони, що відбиває звук, шістдесят вісім метрів. Через який час людина почує луну? Давайте розв'яжемо. В разі, коли ми говоримо про відлуння або про луну, ми пам'ятаємо з вами, що звук поширюється і проходить дві відстані. Від джерела до перешкоди відбивається і назад проходить таку саму відстань. Тобто у нас буде звук проходити дві відстані. Так? І потрібно знайти час, за який це відбудеться. Отже, ми пишемо з вами, що T, ми пам'ятаємо з вами, оскільки це поздовжня хвиля, можемо знайти як в звичайному рівномір, при звичайному рівномірному русі. Тільки дві відстані треба ділити на швидкість звуку. Давайте підставимо і порахуємо. Отже, два на шістдесят вісім метрів ділимо на триста сорок метрів за секунду. Метри скорочуються нуль цілих чотири десяті секунди. Через такий час можна почути своє відлуння. Практично, а, практично надзвичайно дуже мало часу проходить, людське вухо не встигає розрізнити, де ти сам говориш, а де вже прийшла до тебе, повернулася луна. І таким чином, коли говорить людина, вона ніби говорить, а, і хтось одночасно повторює за тобою тут же. Тобто такий саунд-ефект виходить. Так, чотириста сорок восьме завдання. Це також невеличка задачка. При вимірюванні глибини моря під кораблем за допомогою ехолота виявилося, що моменти відправлення і прийому ультразвуку, там ультразвук використовується, ми про нього будемо говорити на наступний раз, розділені проміжком часу нуль цілих шість десятих секунди. Тобто відправили ультразвук, пройшов нуль цілих шість десятих секунди час, і потім вони отримали лише відлуння. Яка глибина моря під кораблем? Цікава задача, правда? Пам'ятаємо про те, що поширення відбувається звуку у у нас в воді, так? Тобто це у воді, занотуйте собі, будь ласка, що це у воді, так? От. І тепер ми з вами пам'ятаємо про те, що звук у нас йде до перешкоди і повертається, проходить дві відстані, тобто дві глибини, так? Отже, ми пишемо з вами, що H, два H, давайте спочатку два H дорівнює це швидкість звуку помножена на час, за який відбувся у нас повернення звуку, так? Зафіксували, зафіксував ехолот. І таким чином H буде дорівнювати швидкість звуку помножене на дельта T і поділити на два. Отже, H дорівнює рисочка дробу. В цьому разі у нас тисяча чотириста ми беремо метрів за секунду, помножене на нуль цілих шість десятих секунд і ділимо з вами на два. Секунди скорочуються, можна ще скоротити і числа, але обчислюємо. чотириста двадцять метрів. Ось така вийшла глибина моря чи, не знаю, океанське дно це було. Тобто ось така вийшла глибина у нас.
І останнє питання чотириста сорок дев'ять. Чому в порожньому залі для глядачів звук більш гучний і розлогий, ніж у залі, заповненому публікою? Справа в тому, що чим більше ви маєте приладів, всяких предметів, всяких, всього-всього, людей багато, тоді звук просто не може відбитися і пройти без перешкод, пройти до своєї, до свого джерела. Так, тобто він багато разів буде відбиватися. За рахунок того, що він багато разів відбивається від різних перешкод, від людей, від усяких предметів, то зрозуміло, що тому він буде у нас гаситися і не буде таким гучним, і не буде таким розлогим, таким, як у порожньому залі. Отже, на сьогодні ми з вами розібрали таке гарне питання, як звук, повторили про те, які є характеристики механічних хвиль. Якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, лайк, пишіть в коментарях «Дякую, Наталія Миколаївна». До наступної зустрічі! Розв'язуємо фізику разом!